Гей, гей, задивилась на козацьку вроду.
Тетяно,
Не клич голосно, не клич голосно, бо позаду мати йде.
Любиш?
Люблю, коли не любила.
Ще раз.
Гей, гей, ти козаче, ти хороший на вроду. Гей, гей, візьми мене подолянку на воду.
Колись лісом знов, як тепер.
Як тепер.
Зійдемось.
Зійдемось.
Гей, гей, ти козаче, ти козацьке є серце. Гей, гей, чи ти маєш свій човен та й весельце? Гей, гей, маю, маю, подоляночко любко. Гей, гей, ступай, ступай в той човен якнайпрудко. Гей, гей, подолянка, та й в човен поступила. Гей, гей, звіялася подністрянська хвиля.
Не бійся, доню, старого діда, що заблукав у лісі, нікому шкоди не робить.
Чого б я боялася?
А скажи насамперед, чи знаєш ти млинарку Іваниху Дубиху?
Знаю, діду, знаю.
Що має на всю хату одну однісіньку доньку. Пещину на все село найкраще.
Знаю, діду, знаю їх обох, та що тобі до них? До Іванихи Дубихи що?
До старої нічого не маю. А от до молодої маю діло.
Кажуть, зводить хлопців з розуму, відьмує чорними бровами, червоним цвітом манить, словами перемагає. Туркинею її звуть.
Туркинею, діду. А яке вам діло до Туркині? Кажіть скоріше, бо мені квапно далі.
Важко, важко серце другому ранити. Ну, та як же просили переказати, то мушу переказати.
Хто просив?
Настка!
Не знаю її.
Настка з Тертівки, що має віддаватися.
За кого?
Не поспішай. Не поспішай, доню. Сказала так синьоока Настка. Стань перед Туркинею і таке скажи. Чув я, Туркине, що ти Гриця любиш. Починяєш йому і цвітом, і словами лихо робиш. Ну то знай, як не покинеш ти починяти, то й люди терпіти не будуть. Розійдеться неслава про ту Туркиню, що Гриця з Настунею розділила, серце відібрала, душу роздвоїла, чарами своїми в горі утопила. Передай, доню, тій Туркині, як добре її знаєш, що Гриць іншу має. Я, дід, тому свідок, скоро весілля, і я там буду.